Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні я хотів би зробити огляд на, знову ж таки, три набори від компанії SEMBO BLOCK. На цей раз це ось така машина, ну, будемо назвати це машина-розвідник або розвідувальне авто, ну, щось таке. Ось такий бойовий вертоліт і локатор з кулеметами, щось типу того. Ну, давайте почнемо з цього набору. Набір під артикулом одинадцять п'ятсот шість. Ось так він виглядає, має дев'ятнадцять деталей. Ось така машина-розвідник. Тобто це така машина, яка, ну, без якихось гармат, без кулеметів, тому я її вирішив назвати розвідником. Ну, в принципі, те ж саме. Давайте глянемо на інструкцію дуже швидко. Так. Ось інструкція абсолютно така ж сама. Ось так це виглядає. Ну і сама автівка. Ось так вона виглядає. Це, до речі, єдине, єдиний автомобіль, який взагалі має гумові шини. Так як всі інші, вони тільки пластикові. Тому цей набір, можна сказати, <laughs> унікальний в цій серії. Спереду ось такий бампер, ззаду теж можна бачити ось таке скло лобове з принтом. Ось таку досить прикольну деталь тут можна бачити. Можна, до речі, на цих спортивних автомобілях використовувати. Щось таке тут. Ну і, в принципі, ось їздить нормально, в принципі, досить. Ну і переходимо до наступного набору. А наступний набір — це ось такий вертоліт. І я вам скажу, це е, перший мій набір, який у мене з'явився е, десь ще у, <laughs> у дві тисячі сімнадцятому році. Це ще десь перший раз коштував він. Скільки це? А, це дванадцять гривень на той момент. В принципі, вони всі дешеві, як я вже казав. Десь так приблизно вони і коштують. Давайте глянемо інструкцію швидесенько. Так. Інструкція така трошки, може, покоцана злегка. Ось сама інструкція. А ось сам вертоліт. Ось так він виглядає. Спереду ось таке скло, теж спринтоване. Тут ось таке можна бачити кулемети, які, до речі, можуть ось таким чином нахилятися. Тобто можна їх ось так, наприклад, або навпаки донизу. Що цікаво, можна ось так їх вверх. Тобто, якщо, наприклад, там якийсь ворог там буде десь над цим вертольотом літати, то він може, в принципі, легко підбити. Або навіть, <laughs> або навіть ось так, типу, може навіть назад стріляти, або взагалі вниз. Або, дивіться, одна гармата, наприклад, донизу, а друга, наприклад, назад, чи вперед, там, чи вверх. Коротше, <laughs> досить прикольний такий функціонал.
Ось такий гвинтик, єдине, він, що він відвалюється, хоча раніше такого не було, щось трапилось з цією деталлю, що вона дуже погано тримає його. Ось такий хвіст, на жаль, він без принтів, просто такий порожній, хоча могли б щось тут і напринтувати, що-небудь. Ось, ну, в принципі, такий досить нормальний, такий непоганий вертоліт. І ми переходимо до наступного набору. Ой. Так, наступний набір це ось такий локатор, як я його називаю. Так. Зараз так само. А, тут такий прикол, коротше, зараз. Я не знаю, от, і, <laughs> чесно, я хз, в мене взагалі такого ніколи не було. Ну тут, коротше, попалось мені аж цілих... А ну це одна? Що там друга була? А, ні, це не це, напевно. А, ні, да, це ця. Коротше, це такий прикол, що мені попалось аж, <laughs> аж цілих дві інструкції, реально, я не брешу, ось друга. І це, що цікаво, це один той ж самий набір, ось. Що це, що це. При тому, що це все було в одній коробці. Ось. Ну, видно, що це та сама ось інструкція. Ніколи такого в мене не було, досить так цікаво вийшло. Так, ну і ось сама техніка. Ось так вона виглядає. Колеса такі от пластикові, кабіни ніякої тут нема, хоча могли б тут і додати. Досить така прикольна деталь тут, оцього локатора. Мало того, що вона ось така кольору металік, так ще й з принтом, так ще й така, що і, не знаю, тут не в кожному наборі Лего ще й таку зустрінеш. Тут можна бачити два ось таких кулемета, якась червона лампочка, не знаю, що це, <laughs> лазер, можливо, якийсь. Ось так це виглядає. Звісно, воно може ось таким чином повертатися. Це може ось так підніматися і теж, до речі, ось так повертатися. Оці гармати вони теж можуть підніматися, тобто тут теж досить такий розширений функціонал. Ну, виглядає досить прикольно. Е, та, єдине, що я хотів ще сказати, так це те, що на коробці оці всі моделі, вони е, трошечки по-іншому виглядають. Наприклад, якщо можна бачити, тут, е, тут деталі такі темно-зелені, а в реальності це якийсь такий колір, не знаю, якийсь такий як болотний, щось таке. Ну, на камері я не знаю, як воно буде виглядати, але в реальності він типу такого болотного кольору, а на коробці він якийсь темно-зелений. Так само, до речі, як і з, з цим вертольотом, тут те ж саме, ось. Хоча, коли я перший раз купляв цей набір, думав, от буде прикольно, типу темно-зелені деталі, все таке, а тут насправді ось таке. А, ось, ну, ладно. А, отже, якщо вам сподобався цей огляд, то а, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, а з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!